Ще одна Mazda M X тридцять, тридцять п'ять і п'ять кіловат. Пижик теж зараз буду знімати, до речі. дев'яносто дві тисячі пробігу в оригінальному окрасі. Зауважень по машинці немає від слова взагалі. Салончик чистенький, все гарно, взагалі питань немає. Сертифіковано, вон коврик трошки, поріг затоптаний і все. Загалом, навіть з автовоза ось їхав чистенький, мабуть, десь в кінці стояв. Чистюсінький, гарненький. Ось така у нас пушечка. Запас ходу в такого автомобіля до двохсот кілометрів. Зарядочка присутня. Біленький у нас уже під завдатком. Півгодини і все машину забирають. Тому ці два красення теж доступні. Приїжджайте, дивіться і забирайте.